Вітаю, громада! Доводимо інформацію для мешканців, які постраждали від ракетного удару четвертого липня та реєструвалися на допомогу від ООН. Ваші контакти передані виконавцям виплат. Від них вам можуть приходити повідомлення, а також телефонувати їх фахівці для уточнення інформації та призначення зустрічі. Від учора на телефони деяких мешканців почали приходити повідомлення від благодійної організації «Адра Юкрейн». Також оператором виплат є Д Р Ц – Данська рада у справах біженців. Це не шахрайство, а другий етап роботи з видачі та перерахунку допомоги ООН. Нагадую, на допомогу включено лише одного члена родини чи домогосподарства. Інформуємо вас стосовно планів по відновленню помешкань. На сьогоднішній день ми маємо домовленість про відновлення пошкоджених конструкцій з Міжнародною організацією з міграції МОМ, що є частиною великої системи ООН. Найближчим часом очікуємо фахівців підрядної організації, що будуть займатися анкетуванням та фіксацією пошкоджень, оформленням необхідних документів та проведення замірів. З власниками кожної з квартир, де буде заміна вікон чи дверей, будуть укладатися індивідуальні договори. Щодо ваучерів на будівельні матеріали, МОМ визначилась на користь малих та середніх ремонтів з заміни вікон та вхідних дверей як більш доцільних, ніж сертифікат. Тому наразі ваучерів на будівельні матеріали для епіцентру ми не очікуємо. Натомість ми ведемо перемовини з іншими гуманітарними місіями, крім МОМ, щодо надання такого виду допомоги. Крім того, спеціалісти виконкому продовжують обстеження постраждалих помешкань за заявками через єВідновлення зі складанням відповідних актів та фотофіксацією. Це різні напрямки допомоги і це не останнє обстеження чи анкетування. Просимо набратися терпіння. Для тих, хто насправді потребує на допомогу, доведеться злагоджено попрацювати з нашими фахівцями. Дякуємо за розуміння. Все буде Україна!